Включіть.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Скажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня.
Доброго ранку, так чути, видно.
Дякую, добро.
Бачимо.
Дякую. А, скажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, це ми. Я засновник ТОВ БК «Промбудресурс» Лук'яненко Сергій. І поруч зі мною, ми просто з одного комп'ютера, бо в нас сьогодні питання із інтернетом, поруч зі мною директор ТОВ БК «Промбудресурс» Губерник Микола Петрович.
Угу. Дякую. Чи є в нас представники громадськості на слуханнях? У нас є пані Оксана. Скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Добрий ранок, Луцька Оксана, розробник звіту з О В Д, представляє інтереси ТОВ БК «Промбудресурс».
Дякую, пані Оксана. Дивіться, значить, давайте тоді будемо діяти наступним чином. Ще хвилин п'ятнадцять дамо е, можливість підключитися тим, хто хоче підключитися. Можливо, хтось почав о десятій підключатися, ще через якісь технічні проблеми не може цього зробити. Тому п'ятнадцять хвилин чекаємо і о десятій п'ятнадцять будемо продовжувати наші громадські слухання.
Гаразд.
Добре.
Нам перепідключитися потім, так? Да?
А, ні, ви можете не відключатися. Можете просто виключити мікрофон, виключити камеру і будемо чекати.
Просто ну, це правильно, так.
Угу. Добре.
Добре, дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже десята година п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, всі, хто хотів підключитися, вже до нас підключилися. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні у нас сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Б К «Промбудресурс» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування пісків з ділянок Північне і Південне родовища Коржі. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я зазначу, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин в нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. А ще двох учасників я попрошу ще раз представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний Сергій, представте ще раз, кого ви представляєте. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Засновник ТОВ Б К «Промбудресурс» Лук'яненко Сергій Олександрович.
Дякую. Пані Оксана.
Луцька Оксана Михайлівна, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, на десяту годину...
Будь ласка, в нас ще, ще один учасник є.
Губерник Микола Петрович, директор Б К «Промбудресурс».
Дякую. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях.
У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Б К «Промбудресурс» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування пісків з ділянок Північне і Південне родовища Коржі. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо взаємно. До побачення.
До побачення.